Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. Гасили пожежу на даху театру та надавали медичну допомогу потерпілим. Розкажемо історії чернігівських рятувальників, які першими прибули на виклик дев'ятнадцятого серпня. Вивезли чотири вантажівки з битим склом, віконними рамами, штукатуркою та гіпсокартоном. Як працює Чернігівський апеляційний суд після ракетного удару. Піду на танки. Розкажемо історію загиблого Олександра Тесленка, який знімав на телефон рух російських колон у Лосинівці. Гасили пожежу на даху театру і надавали домедичну допомогу травмованим в перші хвилини ракетного обстрілу. На місці трагедії дев'ятнадцятого серпня у Чернігові працювали п'ятдесят вісім рятувальників. Шістьох з них у своєму відеозверненні відзначив президент України Володимир Зеленський. Серед них Владислав Соколенко, Олексій Марченко та Валерій Моргацький, якого сьогодні президент нагородив нагрудним знаком за відвагу у надзвичайній ситуації. Історії рятувальників дивіться далі в сюжеті.
Біля сходової клітини знаходилася. Потім ми провели розвідку. Людина тут уже, на жаль, ми не встигли допомогти, мертва біля цього п'ятна. Тут людина знаходилась в важкому стані, у її було пробито праве, скажімо так, біля печені і пробита права нога двома осколками.
Рятувальник Владислав Соколенко був на місці ракетного удару у перші хвилини трагедії. З ним на місці працював і двадцятичотирирічний Олексій Марченко.
Насправді дуже великий стрес, з котрим е, доводиться боротися, і прям доводиться дуже сильно переборювати себе, так, щоб вміти ще о, в процесі цього всього е, холоднокровно виконувати свою роботу. Тобто не піддаватись на емоції, виконувати свою роботу. Але приїжджаючи туди і бачачи, що це не незвичайна пожежа, до котрих ти звик, типу приїхати там травичку, це дуже велике горе, дуже великі втрати для людей.
дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року росіяни вдарили по центру Чернігова крилатою ракетою «Іскандер». Травмувалося сто вісімдесят одна людина, з яких семеро загинуло. сорок одна людина потрапила у лікарні.
Я саме перший підбіг до автомобіля, який їхав по площаді. Ну, там чоловіка по голові вже не було. Спочатку я підбіг з бокової сторони двері. Він лежав, голова лежала на кермі. А потім я підбіг з другої сторони, дивлюсь, що вже Чоловік не живий. Поприїжджали до частини, потім ти вже починаєш усвідомлювати, що ти робив, куди ти ліз.
Ракета розірвалася над театром і зруйнувала приблизно шість з половиною тисяч квадратних метрів покрівель.
Дах горів, покриття дерев'яне, дерево все горіло, все було пере, ну, в переміжку, і метал, і бетон. Перебирали, проливали. Коли ти займаєшся своєю, свої професіональні обов'язки виконуєш, ти не думаєш, що, ну, я маю на увазі про себе, там, що ти можеш упасти, там, наприклад, або е, там лізеш ти, як по перекриттю ми гасили, лазили, там все ж було перебито. Про це ти не думаєш.
Роботу медиків, рятувальників і поліцейських, які працювали під час ракетного удару по Чернігову, відзначив у своєму відеозверненні президент України Володимир Зеленський. Того дня на місці трагедії працювало п'ятдесят вісім рятувальників Головного управління Де Ес Ен Ес в Чернігівській області, розповіла речниця Де Ес Ен Ес Ірина Щукіна.
Дякую кожному, кожній, хто рятував життя дітям, дорослим, усім. Особливо відзначу фельдшерів екстренки Людмилу Копиш та В'ячеслава Прохоренка, працівників Д С Н С Сергія Костенка, Владислава Соколенка, Юрія Овруцького, Валерія Моргацького, Олексія Марченка, Віктора Довженка, а також поліцейських Андрій Вовк, Андрій Зеляк. Вдячний вам усім.
Звісно, дуже приємно, що мене відзначили, але я вважаю, що я виконував свою роботу, свої функціональні обов'язки.
Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
З понеділка Чернігівський апеляційний суд відновлює розгляд справ. З шести залів для судових засідань дві вдалося перевести в робочий стан після ракетного удару по драмтеатру. Про це Суспільному розповіла керівниця апарату суду Тетяна Кривонос. Працівники самі розбирали завали і виносили сміття з приміщення. Вивезли загалом чотири вантажівки з битим склом, віконними рамами, штукатуркою та гіпсокартоном. Докладніше розповість Олександра Денисенко.
Це перший поверх нашої публічної зони, і це одна з залів судових засідань.
Це приміщення Чернігівського апеляційного суду. Тетяна Кривонос, керівниця апарату, показує одну із зал, яка постраждала після обстрілу центру міста. Її вікна виходять якраз на драмтеатр, куди дев'ятнадцятого серпня вдарила російська ракета. Після вибуху приміщення суду було таким. Тетяна Кривонос каже, двоє співробітників судової охорони, які були всередині, не постраждали. Тільки-но працівникам суду дозволили зайти до приміщення, вони одразу взялися за прибирання.
Господарська служба суду більш-менш прибрала приміщення холу, щоб сюди можна було потрапити і не ушкодити, не зазнати ушкоджень. А потім вже ми почали прибирати трішки в суботу інші місця і в неділю Працівники суду з родичами, з родинами прибирали вже по кабінетам і загальну площу.
З приміщення суду вивезли чотири вантажівки з битим склом, віконними рамами, штукатуркою та гіпсокартоном, згадує Тетяна. Довелося й упорядкувати багато паперів. Та з документами, що стосуються судових справ, усе в порядку, каже керівниця апарату.
Більшість справ зберігається в сейфах. І в нас всі, ну, і охайні в цьому розумінні, правил дотримуються, то зі справами нічого не сталося.
Після основного прибирання судді та їхні помічники приступили до своєї безпосередньої роботи, стали готуватися до розгляду справ. Відновити засідання та прийом громадян планують вже з понеділка, двадцять восьмого серпня, говорить Тетяна. Тут є шість судових зал. Проводити засідання поки що зможуть лише у двох. Одну залу виділять для кримінальних справ, другу – для цивільних. Техніка переважно не постраждала, скляні броньовані кабіни для обвинувачених також.
Ми зараз на стадії підрахунку збитків. Ми запросили експертну установу. Експерти працювали весь вівторок.
Поки в апеляційному суді рахують збитки, його працівники все роблять своїми силами та власним коштом, пояснює Тетяна Кривонос. Сама будівля перебуває під наглядом.
Я бачила посилений наряд поліції, посилений наряд Національної гвардії. І служба судової охорони теж підсилила наш пост, який чергує.
Олександра Денисенко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
До перемоги у війні з Росією гроші на відбудову зруйнованого у березні дві тисячі двадцять другого року стадіону імені Гагаріна у Чернігові з держбюджету не виділятимуть. Про це Суспільному повідомив директор стадіону Андрій Волков. За його словами, цифра у шістсот двадцять мільйонів гривень, озвучена раніше директором департаменту молоді та спорту облдержадміністрації Андрієм Шемцем, приблизна і далека від реальності.
Всі, всі ці суми, вони вирвані з контексту, з нашого інвестиційного плану. Це ми подавали в міністерство інвестиційний план на інвестиції, які нам потрібні як державному підприємству. Це наші, ну, як то кажучи, хотілки. Тобто ми би хотіли б, щоб нам, нам дали такі е, гроші для того, щоб відбудувати. Що стосується шістсот двадцяти мільйонів, а ця цифра, ну, взагалі, це якесь безглуздя, тому що всі ми розуміємо, як громадяни України, що в країні йде війна, що е, зараз е, питання відбудови цілісного олімпійського центру взагалі не стоїть. Цього року ми ще на сьогоднішній день ми не отримали ще від держави ні копійки.
За словами Волкова, не дивлячись на це, вони займаються підготовкою проєктної документації, аби після закінчення війни розпочати відбудову. На даний момент, за словами Андрія Волкова, необхідно хоча б відремонтувати пошкоджений штучний футбольний майданчик на території стадіону, де у футбольній школі продовжують займатися триста шістдесят п'ять дітей.
Півтора роки там тренуються діти на покритті, на якому неможливо тренуватись. Ми дуже хотіли би зробити хоча б одну роздягальню, тому що у дітей на зиму нема ні роздягальні, ні, ні туалету, ні душової.
Там нема опалення, там, де вони зараз там в сараї роздягаються.
Два дзвінки лікарю Миколі Тарасенку та брату Володимиру після смертельного поранення встиг зробити Олександр Тесленко. першого березня дві тисячі двадцять другого року його із танкового кулемета розстріляли росіяни, які рухалися в колоні військової техніки по Лосинівці Ніжинського району. Чоловік знімав все на телефон, аби передати українським спецслужбам та при цьому лаяв росіян. Наразі за фактом вбивства Олександра поліція проводить досудове розслідування за статтею «Порушення законів та звичаїв війни, поєднані із умисним вбивством». Детальніше далі.
Я буду стоять здесь на дороге, пока они не объедут. Объезжайте!
Кадри російської техніки, яка у перші тижні повномасштабного вторгнення Росії курсує селищем Лосинівка Ніжинського району в сторону Нової Басані. Їх на власний телефон зняв сорокап'ятирічний чернігівець Олександр Тесленко.
Я не боюсь я тебя, мне по... Понял? Да стреляй! Вот он я, вот! Ну. Давай! Вали давай!
За цю зйомку та коментарі росіяни застрелять Олександра Тесленка із танкового кулемета. Це станеться близько дев'ятої ранку першого березня.
Отут його застрелили, оце місце. Під окупацією.
Микола Тарасенко – перший, хто прибув на місце події. Він – лікар.
Я почув, що була кулеметна черга. Тр, буквально чотири-п'ять пострілів. Він дзвонить, каже, заберіть мене, я ранений. Я так оце через парк, під забором пригинаючись, а танки йдуть сюди. От. Перебіг, він вже, коли я підбіг, він вже був без свідомості. Без свідомості і куча згустків крові, але він дихав ще.
Пораненого чоловіка односельчани на драбині транспортували до будинку Миколи Тарасенка. Це за сто п'ятдесят метрів. Та викликали швидку. В тілі Олександра він нарахував два кульові отвори.
Була пробита права половина грудної клітки і в праву, праве плече було поранення. Такі люди виживають. Але там була пошкоджена легенева артерія, і він помер.
За годину до загибелі Олександра чоловіки разом снідали.
Проходьте, будь ласка. Ой. І він знову каже, що потрібно щось робити. Я йому говорю, Саша, говорю, танки йдуть, куди ти підеш? Я кругом, ось дивися, сотні танків проходило. Бачу, він починає злитися, він дуже великий патріот, розумієте?
Олександр приїхав до Лосинівки разом із колишньою невісткою Миколи Тарасенка Оленою. Це було двадцять сьомого лютого. За кілька днів знайшов у селі однодумців та організував опір. Рахували російську техніку, загороджували шляхи, робили запалюючі суміші.
Тут у нього зразу куча друзів, З'явилися волонтерів там, вони десь там осокори почали валять, перегорожувати дорогу танками.
Це безстрашна людина, яка ніколи нічого не боялася. Будь то росіяни, будь би там, там другі, він дуже любив Україну. Для нього було це понад усе.
Мама Олександра Тесленка Валентина розповіла, відчувала, що із її сином може статися недобре. Після поранення він встиг зробити іще один дзвінок – брату Володимиру.
Він йому каже, що танки йдуть. Він каже: Саша, уходь, уходь, це ж танки, уходь, Саша. І він потім через деякий час, ну, через коротеньке время, дзвонить йому: брат, я ранений. Він мені сказав, може, за три дня, що я вийду на танки. Кажу: синок, не підставляй мене, не давай мені це саме. Ну, я це все, я чувствувала, що якась трагедія буде.
Більшість часу Олександр Тесленко проживав у селі Уборки Куликівської громади, де допомагав людям позбутися наркозалежності. Входив до Християнської церкви Спасіння. Із дві тисячі чотирнадцятого року як волонтер допомагав зе ес у на фронті, більше п'яти років займався декупажем.
І він для них просто прожив, для, от, для людей.
Його поховали під час окупації громади другого березня на місцевому кладовищі. Після звільнення Чернігівської області тіло Олександра ексгумували. Наразі за фактом вбивства Олександра Тесленка органами поліції проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни, поєднані із умисним вбивством». Це Суспільному підтвердили в обласній прокуратурі. Надія Мартишко, Гордій Єрмак, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.